Вправа 1281. Діти 11-15 років на кожний кілограм своєї маси мають щоденно вживати 2,6 грам білків, 2,3 грам жирів і 10,4 грам вуглеводів. Дізнайтеся власну масу тіла та визначте, скільки жирів, білків і вуглеводів маєте щоденно вживати ви. Ну що ж, я, на жаль, не пам'ятаю свою масу в віці 15 років чи 11 років, тим більше. Ну, в мене зараз 75 кілограм, але для мене це не підходить, бо в мене не 15 років вік явно. Ну що ж, я візьму для деякої маси, я думаю, що цілком реально 15 років 50 кілограмів буде зручно рахувати. Записуємо тоді, що пишемо, отже, дізнайтеся власну масу тіла. Записуємо перша дія. Власна, пишемо моя власна маса, ну, я візьму 50 кілограм. Є? Добре, як порахувати, скільки щоденно треба вживати білків? 2,6 грам на 1 кілограм. Якщо кілограм 50, то в 50 разів більше. Записуємо друга дія. Тобто ми 50 множимо на 2,6. Так, і це дорівнює. Ну що ж, 50 помножити на 2,6, це, якщо ми 10 заберемо, помножимо на 2,6, то це буде 5, що множиться на 26. Помножити 5 на 26, це помножити на 10 і поділити на 2. Помножити на 10 це 260, поділимо на 2, це буде 130. Отже, записуємо, що це дорівнює 130. У дужках пишемо чого грам. Ну і записуємо, що грам білків потрібно вживати. Білків потрібно вживати щодня. Є? Ну і якщо 2,3 грам жирів, то тоді записуємо третя дія. 50 ми множимо на 2,3 і це дорівнює. Ми можемо 10 забрати, помножити на 2,3, це буде 23, то ми 5 множимо на 23 і це дорівнює.
23 помножити на 10, бо помножити на 5, помножити на 10, поділити на 2. Це буде 230, а поділити на 2 це буде 115. Записуємо, що це дорівнює 115. У дужках записуємо чого? Грам. Грам чого? Жирів. Грам жирів потрібно вживати щодня. Є? Ну і як порахувати вуглеводів скільки? Записуємо четверта дія. Ми 50 множимо на 1 кг 10,4 грама, то це дорівнює. Заберемо 10 від 50, помножимо на 10,4, то одержимо 5, що множиться на 104. І це дорівнює. 5 помножити на 100 – це 500, і 5 на 4 – це 20. То вийде 520. У дужках записуємо чого? Грам. Це у нас вуглеводів. Вуглеводів потрібно вживати щодня. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, визначте, скільки жирів. Жирів записуємо 115 грам, білків 130 грам і вуглеводів 520 грам. Є? Ну що ж, ось таке завдання, яке ми виконували по діях. На цьому вправу завершено.